І так, мої красунечки та красені, чоловік. Зараз дивимось, який змінить ваше життя на сто відсотків. Чоловік, який, це я поспішаю, так? Не тільки ви. Чоловік, який змінить ваше життя на сто відсотків. Дівчата, що хочу сказати, підписуйтесь ще до мене в Інстаграм, там є кожен день запитання і на запитання п'ять варіантів. Це дуже круто теж, тому підписуйтесь. А тому, можливо, все, що завгодно може бути в нашому житті, тому ви завжди мене зможете знайти. І так, все, досить розмовляти, бо я люблю це розмовляти. І так, чоловік, який змінить ваше життя на сто відсотків. Щоб такий чоловік прийшов, випала карта, тільки но мішала смерть, це говорить про те, що повинна щось уйти з вашого життя. Тобто, ну, уйти не в тому змісті, щоб ви зараз тут перелякалися всі. Тобто, щось повинно умерти. Зараз подивимося, що. У когось повинно відпустити колишнього, що, наприклад. У когось треба відпустити своїх дітей, таке теж буває. І так дивимось. Чоловік, який змінить ваше життя на сто відсотків. Боже, дівчата, ну от в чому моя здатність, що вищі сили мене чують завжди зразу. Ну подивіться на ці карти. Це чоловік, який вас буде кохати. Чоловік, який буде з вами у парі, це шлюбна карта, і десятка пентаклів говорить, що у вас буде дім, повна чаша. Дівчата, це зовсім нове життя для когось почнеться. У вас буде дім, у вас будуть собачки, діти, якщо ви хочете, повно друзів, якщо ви хочете. Стабільне і практично стабільне, стабільне, стабільне сімейне життя, де можна планувати, де можна щось реалізовувати, бо гроші для цього потрібні. Але і кохання буде. І, що саме головне, цей чоловік, він буде дуже триматися за вас. Тобто він, ви будете для нього, знаєте, такою дорогою людиною. Він буде робити все, щоб утримати ваш брак. Тобто, знаєте, як такий, мені подобається слово жадінка, от моя, да? І я хочу цей брак втримати. Це дуже важливо, дівчата. Боже, а ну що ж це за чоловік? Дайте йому характеристику цьому. Це чоловік, при якому ви будете ось така гарна, красива, з грошима, зможете себе побалувати, покупляти все, що хочете, птічки, квіточки.